Друзі, всім привіт! В цьому огляді ви побачите акційні пропозиції на різні солодощі, тортики, чай, кава. Бажаю всім приємного перегляду. Підписуйтесь на канал. Такий шоколад зі знижкою 50%, лакмі, арахісова карамельна начинка, мигдаль кокос, найпопулярніша позиція і найсмачніша для багатьох. І 98 гривень полуниця, крем і печиво. Вага в середньому 275-295 грамів. Ще ось така знижка 40% на сухі сніданки, гранола, шоколад, фрукти 51 гривня 330 грамів. Чай зелений Хейліс, листовий 100 грамів 53 гривні. І англійський королівський 69 гривень 100 грамів в упаковці. Від торгової марки Грейс з ароматом бергамоту 27 пакетиків з ярликом. Ціна зі знижкою 40% 37,50. Напій кавовий від Якобс, розчинний з какао. 168 гривень 50 копійок, вага 500 грамів, 40% знижка. Кава розчинна Якобс Монарх сублімована 200 грамів 290 гривень. Якобс розчинна в стеклянній банці 190 грамів 268. Якобс еспресо мелена 230 грамів за ціною 159 гривень. І Якобс в зернах 752 гривні, тут 1 кілограм, знижка 40%. Знижок дуже багато, тож буду акцентувати, намагатися на всіх позиціях. Ось такий кекс Папіта з кремом, бананова начинка та кольорове драже і з додаванням шоколаду по 11,90 за 40 грамів. Тут навіть пишуть, що знижки на понад 1900 товарів. Це дуже багато. Тістечко бісквітне Рошен, празький, з начинкою. Смак шоколаду 74 гривні 30 копійок. Тістечко бісквітне Мілк Паті, темний бісквіт і молочна начинка. Тут 6 тістечок, вага 270 грамів, 74,30. Тістечко бісквітне Мілка, шоколадна начинка і шматочки молочного шоколаду 23 гривні. Барні ведмедик з молочною начинкою 150 грамів 77,30 і ще є з бананово-йогуртовою начинкою, шоколад без акції. По 16,30 ось такі тістечка, молочна і шоколадна начинка. По 25,50 круасани 7 Days. Тут є полуниця, крем, ваніль.
Навіть ваніль трохи дешевше 24,80, а вага в них однакова. Великий круасан з вишнево-ванільною начинкою 42 гривні. І ось такий з кремовою начинкою та какао 42 гривні. Вага 170 грамів. Круасани міні з какао 84 гривні. Вафлі від торгової марки «Рошен» по 47 гривень 60 копійок. Це велика упаковочка. Є варіант горіх і какао. Ці дуже смачні. По 39 гривень своя лінія, Артек, молочні вафлі і лимон. 236 грамів в упаковці. Солона карамель і карамельна начинка вафля. Ось така одна штучка по 9,70. Розумний вибір – печиво здобне зі згущеним молоком. Відсадне. 60 гривень 70 копійок, 350 грамів. Печиво цукрове трефі, 4 штучки в упаковці 100 грамів, 14,30. Трефі з кокосом 15,40. І контік сендвіч міні 21 гривня. Печиво цукрове своя лінія Загора до чаю 16,80, вага 190 грамів. Моя пані з ароматом пряженого молока 170 грамів, 20 гривень 20 копійок. День у день печиво лагода, пряжене молоко 180 грамів 19 гривень. По акції печиво Джулія, дуже смачне, зі смаком пряженого молока 310 грамів 29 гривень. Пряники Малюк в упаковці 300 грамів від своєї лінії 25 гривень 60 копійок. Запорізькі 28 гривень, зі згущеним молоком 32 гривні. З абрикосом 30, з вишнею 30, вага однакова 300 грамів. Печиво Яріч Марія класичне 17 гривень 160 грамів. Ось таке Наполеон Голд затяжне від Домінік 26,20, знижка 15%. 30 гривень 70 копійок печиво від Рошен мультикейк з лимонно-кремовою начинкою і кокос-крем. Теж по акції. Темний бісквіт, хрумке, ароматне, дуже подобається. 180 грамів в упаковці. Печиво до чаю та кави з кокосом, цукрове 27 гривень, вага 220 грамів. Ловіта блонді брауні з лимоном і з кокосом 35 гривень 30 копійок, 150 грамів. Мілка шоколадна горіхова паста з какао 202 гривні 50 копійок. Крекер з маком 24 гривні за 240 грамів.
Ну, крекер цибулевий в огляд, не знаю, ну, 40 гривень 70 копійок. Можливо, комусь цибулька теж як солоденьке. Батончики по акції від своєї лінії на основі кокосової стружки, 3 штучки в упаковці 23 гривні. Із арахісом, кульками рисовими і карамелью 22 гривні. Лайон потрійний по акції 40 гривень 50 копійок. І в білому шоколаді 37 гривень. Вафлі від Кіткат у молочному шоколаді ось така одна штучка за 29 гривень. Батончик Снікерс потрійний, знижка 50% тільки 27 вересня буде, тож приходьте. Печиво Twix Extra 30 гривень за 75 грамів. Цукерки день у день асорті з різними начинками 250 грамів, зараз ціна 105 гривень 70 копійок. З кокосовим кремом та начинкою 120 грамів за 60 гривень. Від Любімов мигдаль, кульки, стружка кокоса 136,50. Цукерки від Делюкс трюфельні 104 гривні 200 грамів в упаковці. І ось такі морські скарби за 160 гривень, знижка 20%, 250 грамів в упаковці. Бонжури по 60 гривень 70 копійок, є два смаки на вибір – манго і вишня. Зефір по акції 56 гривень 300 грамів глазурований від своєї лінії, 45,40 з апельсиновою начинкою і білорожевий 37,90, теж 300 грамів в упаковці. По тортикам, дивіться, своя лінія грильяж з арахісом 500 грамів, 220 гривень. Тістечко медове в глазурі 109,50 за 350 грамів. Сафарі бісквітні за 94 гривні 270 грамів, таке дуже гарне. Столичний повітряно-горіховий 550 грамів за ціною 241 гривня. Ще ось таке печиво пісочне 80 грамів за 21 гривню 50 копійок. І вафельний торт зі згущеним молоком 180 грамів, тут дві штучки, ціна 76,50. Ще дуже багато знижок на вагові цукерки. Показую вам ось такі соняшникові 15,30 за 100 грамів. Халва соняшникова ванільна по 140 гривень за кілограм. Халва соняшникова глазурована 16,50 за 100 грамів.
Цукерки вагові ромашка класична по 160 гривень за кілограм. Від Лукас вагові 23,80 і від своєї лінії Краклі Краш арахіс нуга та карамель 16,40. Золотий запас білочка 27,50 за 100 грамів. Цукерки від Конті мус зі смаком капучино та молока 18,30 і золота лілія 20 гривень 40 копійок за 100 грамів. Ще ось такі вафельні зі смаком шоколаду 18,30. АВК смак пряженого молока 22 гривні 20 копійок. Королівський шарм, солодкий мікс, тут три варіанти, по 31 гривню 80 копійок. Своя лінія курага з волоським горіхом 24,50 і за 27,70 чорнослив з волоським горіхом. Зоряне сяєво 29,60 за 100 грамів і цукерки вагові від Nestle Lion 32 гривні 60 копійок. Знову тривога. Кошмар. Віночок престижний, цукерочки по 150 гривень за 1 кілограм. Ось такі цукерки суфле, смак брауні, тірамісу, чизкейк вагові по 16,20 за 100 грамів. Вафлі своя лінія Артек міні вагові 12,60 за 100 грамів. Ну, в цій упаковочці десь грамів 70 буде. 11,80 печиво вагове від «Розумний вибір». Пряники Престиж глазурований з яблучним повідлом за 480 грамів, до речі, така об'ємна упаковка 76 гривень, маргаритка з маком 65 за 400 грамів. Печиво Престиж, зараз вам його покажу. Тут 180 грамів, воно таке легеньке, в цукрі, хрумке 37,80. Супер міні, деліція і лісова ягідка по акції. Лісова ягідка 53 гривні, 300 грамів в упаковці, яка яскрава гарна упаковочка. І зараз вам ще покажу за 48 гривень. Печиво за 48 гривень ось таке з яблучним повідлом.
Печиво Деліція Делімікс. Тут три варіанти по 70 гривень, 325 грамів. Знижка 20% на ось таке печиво. Дуже гарне з горішками. 60 гривень 20 копійок, 350 грамів. Цукерки від торгової марки Жако, пташине молоко 16,30, ціна за 100 грамів. І зефір глазурований від своєї лінії 14,20 за 100 грамів. Тут десь грамів 50 максимум. Чай від торгової марки Tea Moments по 46 гривень тропічні фрукти. І ось такий цитрусовий. І альпійський луг, трав'яний чай 47 гривень 20 пірамідок. Чай чорний Ліптон зі смаком апельсину та чорної смородини 20 пірамідок 64,70. Ще по акції ось така кава зі Львова, ірландський крем 199,40. Львівська традиційна 178 гривень за 240 грамів. Еспресо класичне 151 гривня 70 копійок 240 грамів. Форт Мелена 141 гривня 60 копійок і за 75 грамів 50 гривень 50 копійок. По 32 гривні чай чорний день у день. Байховий з лимоном і суміш 40 пакетиків. 36,80 за 100 грамів це розсипний чай. Чай чорний 50 штук, 100 грамів від своєї лінії 44,80 і в пакетиках 25 штук 26 гривень. Бюджетний чай по 11 гривень, ромашка і трав'яний м'ята 20 пакетиків. 15,40 від «Розумний вибір» 24 пакетика, тут і лісові ягоди, малина і лимон. 25 пакетиків 50 грам батік 31 гривня. І ось гарна знижка, чай «Мінутка», 100 пакетиків, 140 грамів за ціною 53 гривні. Ось такі акційні пропозиції на цьому тижні. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей!